Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
Серед звичайнісіньких будівель містечка Василівка нашої області заховався замок Попова, як його називають в народі. Насправді ж це зруйнована радянською владою садиба графа Василія Попова. Палацовий комплекс був зведений у 1884 році. Який вигляд велична садиба мала у 19 сторіччі, можна дізнатися хіба що з макетів, картин та креслень, що зберігаються у музеї історії та етнографії Василівки в одній з будівель графського палацового комплексу.
Зараз ми знаходимося біля входу у знамениту садибу Попова. Це величезний палацовий комплекс, який був збудований у другій половині 19 століття. Щоправда, до нас він дійшов не повністю. Багато дуже було зруйновано за часів радянської влади. Що ж, подивимося, що там всередині.
Through the ferns, to the stars, this way's hard. I'm getting wild, I was in coma. It's kind of sorrow, but never feel lonely, 'cause I did it with my homies. I jumped to catch this moment, but then I fell down. I tried to be the first.
Василій Попов фінансував будівництво цього палацного комплексу. Саме з цих стін і почалося місто Василівка.
У садибі Попова живуть привиди. Один з них оселився у цій вежі. Це оглядова башта, і існує легенда, нібито дружина Олена, дружина одного з власників садиби Попова, колись вирішила помилуватися зорями і піднімалася крутими сходами цієї башти. Перечепилася через своє біле плаття, впала і померла. Але дух жінки і досі, досі лякає тих, хто вночі заходить до садиби Попова. Взагалі в садибі Попова багато-багато різноманітних легендарних і міфічних історій. Ще розповідають, що нібито тут є таємні потаємні ходи, які ведуть безпосередньо на Лису гору, де на шабаші збиралися відьми.
Подейкують, Попови, покидаючи замок, сховали там частину своїх скарбів і замурували вхід. Реально дізнатися, куди ведуть підвали та сходи садиби, вирішили археологи та дігери. Вже кілька підземних величезних залів були розкопані та тепер готові до екскурсій.
Каналізація була в замку.
А, тут була також, ось, дивіться. Ось бачите, каналізаційні труби були.
Да, каналізація.
Ну-ну.
Тут були ось сюди, вона йшла сюди та сюди.
Оце от вони труби.
Да, це каналізація.
Так, каналізаційна, так, бачимо вже ж.
Угу.
Ще тут, як бачите, віддушини, стіни дишуть. У прямому сенсі, тут є, он, дивіться, якщо звідси ви подивитесь, тут є вхід туди. Тобто воно йде у тому напрямку.
Замурували демони.
О, зараз я
Бачите, мене замурували, завели в підземелля і замурували. Глядачі телеканалу Запоріжжя нас замурували в підземелля. Дивіться,
Ти не впади, замурована.
підступна сходинка, щоб ви бачили.
А це вціліла башня колишньої обсерваторії. А ще кажуть, що тут розташовувалася метеослужба, яка входила до системи метеослужб Російської імперії.
А ще тут була електростанція.
Петрович, ти знаєш, що у місцевих жителів, коли в них постало квартирне питання, не було жодних проблем. Вони просто взяли ці будматеріали, з яких був створений цілий 2000-метровий палацовий комплекс, розібрали той комплекс і з тих матеріалів збудували собі хатиночки, там ще щось.
Сумнівне вирішення квартирного питання насправді. За часів радянської влади спочатку на території комплексу були свинарники, а після того взагалі вирішили розібрати замок Попова для того, аби побудувати звичайнісінький собі сільський клуб. Загальна площа споруди становила близько 2000 квадратних метрів. В палаці, крім житлових приміщень, перебували етнографічні зали з механічними фігурами, одягненими в національні одежі, дзеркальна і збройна кімнати, унікальна бібліотека та картинна галерея, що включає полотна Тиціана і Рембрандта. В підвалах палацу зберігалася колекція рідкісних вин, була облаштована російська і фінська лазні, турецький хаммам.
Унікальна кладка, оце ж вміли будувати буквально менше 1 сантиметра кладка між цеглинами, приблизно 4 міліметри. Петрович, ти б так збудував?
Я ще краще би збудував. Ти знаєш, насправді мені видається, що зараз цей замок Попова мало схожий на той, який був колись.
Просто тут взагалі немає палацового комплексу, самого головного палацу немає.
Тільки, ну от, і залишилися тільки решти великої колишньої слави. І, по-моєму, і навіть привиди звідси вже виїхали.
Цікаво, що там, от, якщо придивитися за шпаринку. У шпаринку.
Там привид.
А, я боюся, я боюся. Справжній маєток. От шкода, що я народилася не в той час. От народилася б років на 120 раніше, може, я б була б якоюсь з власниць цього маєтку.
На території Запорізької області розташована справжня кремлівська стіна. Принаймні, той, хто хоча б бачив у фільмах, от як виглядає кремлівська стіна, погодився, що це один в один Кремль. Причому кажуть, що це дійсно дві унікальні стіни в усьому світі: в Кремлі і отут, от у садибі Попова. І є ще, до речі, одна дуже сумна легенда, пов'язана із садибою Попова. Нібито якась циганка сказала останньому власнику маєтка, онуку того Попова, який все це будував, що коли він закінчить будівництво, ну коли всі роботи будуть закінчені, то разом із кінцем, завершенням будівництва сам власник помре. І як не дивно, так і сталося. Він помер одразу після того, як усе збудував. Його дружина вирішила, що потрібно якось честь свого чоловіка і пам'ять про нього залишити для історії. Тому на місці його могили збудували церкву, яка не збереглася, тому що, знову ж таки, за радянської влади на місці церкви збудували танцмайданчик. Уявіть собі, на цинковій труні, це ж просто якийсь жах, танцювали люди, на могилі танцювали люди. І безутішна вдова не змогла це пережити, і тому ночами територією ходить привид.
А ще обов'язково відвідайте Василівський приватний зоопарк. Його власник не бере плату за вхід. Каже, скільки не шкода, стільки і покладіть у скриньку. А хочете, так заходьте. Ще хлопець переконує, маленьких дітей боїться більше, ніж хижих кішок, тигрів та левів. Адже й досі не відкрив для себе таємницю, як з тими дітьми поводитися.